Це літак PD-2, один з найкращих в своєму класі українського виробництва, і він здатен виконувати задачі оперативно-тактичного рівня. Він має дуже круту камеру, тепловізор з оптичним зумом, функцію автоматичного трекінга, дуже якісний зв'язок з радіусом дії в умовах отримання онлайн-відео до 200 км. І, відповідно, інший радіус його дії без онлайн-відео може сягати 600-700 км. Він літає понад 12 годин в повітрі, має можливість вертикального зльоту або зльоту з злітної смуги. Якісний, дуже хороший літак для нашої армії.
Сучасна війна – це війна артилерії і можливість коригувати в режимі онлайн свою арту, яка досить точна, це велика перемога на полі бою. Власне, чим ми і займаємося. Цей комплекс дозволяє без перешкод проводити розвідку як на передньому краї, так і в глибокому тилу, коригувати різні види артилерії. Дуже потужний комплекс, захищений від дії РЕБ, перевірено, і наявність автомобіля 4х4 з великою прохідністю, повністю адаптованого до комфортної роботи саме операторів, вона дозволяє працювати в будь-яких умовах, в будь-який час. І це, я сподіваюся, дасть нам дуже великі переваги на полі бою.
До 31-ї річниці незалежності України ми разом з нашими друзями компанією DOU оголосили збір на безпілотний авіаційний комплекс PD-2 на базі шасі та командного пункту виробництва від компанії «Pulsar». До цієї акції долучилась вся IT-спільнота, і буквально за декілька днів ми зібрали кошти. Також компанія «Uklon», яка одним платежем перерахувала 1 мільйон гривень. Саме зараз цей літак вже в небі. І ще 10 таких аналогічних комплексів найближчим часом ми передамо в Збройні Сили України. Це не перший проект, який реалізовує фонд «Повернись живим». Слідкуйте за нашою діяльністю, долучайтесь до допомоги, робимо разом армію сильнішою і наближаємо нас до перемоги.
Запрошую український бізнес долучатись до таких крутих проєктів, як цей, разом з нами.